Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до статті сто сімнадцять пункту шість, е, який називається Кабінет міністрів України та інші органи виконавчої влади. Що написано в цій статті, читаємо. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які не є обов'язковими до виконання. Опа. А що то такі за розпорядження і постанови, не- які не є обов'язковими до виконання? Навіщо вони тоді потрібні? Таке питання. Ну, риторичне, я не розумію цього. Просто напишіть, а там вже будемо дивитися. Подивимось, на що ви здатні, що ви там за постанови і розпорядження напишете. Ну, мабуть, ті, хто писав Конституцію України, <laughs> вони розуміють, що там гарного нічого не напишуть, тому і не є обов'язковими до виконання. Ну, хоч так. Акти Кабінету міністрів України підписує Прем'єр-міністр України. Ну, добре. Нормативно-правові акти Кабінету міністрів України, мініс-, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади підлягають реєстрації в порядку, встановленому законом. Ну, якщо щось вони там, якісь акти випускають, їх записують, мабуть, в якусь книжечку, да, там за якимось номером, і вони там існують собі, щоб потім на, при нагоді знайти то, що вони там заре-, зареєстрували. Ну, якось так.